Доброго дня, шановні одногрупники. Ось маємо такий Volkswagen Passat B5 98-го року. 1,8 газ, бензин. Стоїть четверте покоління газу. Двіжок масла не бере. Працює тихенько. Машинка в дуже гарному стані. Ось маємо такий салончик. Маємо магнітофон, печка, п'ятиступка. Ось так він виглядить ззаді. Маємо передні стеклоподйомники. Не гнилий. Ось маємо такий багажничок. Машинка знаходиться вже в Україні. Так що вибирайте, замовляйте.